У нас на порядок денний постійної комісії винесено сім запитань. Є пропозиція розглянути спочатку два останніх питання. <clears throat> Розпочнемо з шостого про передачу майна з балансу Зміївської міської ради Чугуївського району на баланс комунального підприємства Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства Зміївської міської ради.
Альона Олександровна, щоб зручно.
Доповідає Альона Котляр, заступник начальника управління економічного розвитку та інвестицій Зміївської міської ради.
М, Добрий день. Відповідно до закону про місцеве самоврядування в Україні та розглянувши доповідну записку начальника відділу бухгалтерської служби Зміївської міської ради та враховуючи лист згоду директора ка пе Зміївське В Ж К Х, просимо передати, винести на сесію питання щодо передачі з балансу Зміївської міської ради на баланс ка пе Зміївське В Ж К Х майно згідно з додатком директору комунального підприємства забезпечити взяття на баланс майна та здійснити його облік відповідно до чинного законодавства. Це саме будинок, який був придбаний для Д Б С Т у селищі Зідьки, вулиця Шкільна, будинок чотирнадцять А.
У кого є запитання по даному питанню?
А що там за будинок?
Е, Будинок, е, гарний будинок, рік введення в експлуатацію дві тисячі двадцять п'ятий. Е, Площа загальна сто вісімдесят шість цілих вісім десятих квадратних метра, житлова сто дванадцять цілих п'ять десятих квадратних метрів.
Ну, це під сім'ю Д Б С Т.
А можна питання?
Яке?
Скажіть, а внутрішні роботи там виконані?
Там повністю, там, там все внутрішнє, там реально дуже
Внутрішні.
Скільки житла?
гарний будинок, мабуть, один з найкращих.
Ну, не знаю, сто вісімдесят шість площа.
Це, ну, це моє, е, суб'єктивне.
А можна ще питання? А зе- земельна ділянка там?
А, й- ну, в мене не зазначено тут, тому що ми тільки не житлову будівлю передаємо. О, ой, житлову будівлю, ми, ми тільки житлову
Та якщо нова будівля, я думаю, земельна ділянка оформлена зараз.
Там просто не покупалась земельна ділянка окремо, там було тільки сплачено за будинок.
з господарськ. Е, е, дивіться, це житло, я ще хочу заз...
А раніше ж і з- е, окремо платили по будівлям і за земельну ділянку, і за будинок.
І-
А у цьому випадку тільки за будинок, а земельної ділянки немає.
Дивіться, я хочу зазначити, що це житловий будинок, е, з господарськими будівлями та спорудами.
Може, там разом воно все?
Тобто літня кухня, лазня, огорожа, колонка, вигрібна яма ще сюди входить.
Угу.
А вообще подивитися можна його, як то інтересно.
Та можете поїхати подивитися так. З Корчагіна, з Корчагіна зв'язатися у справах дітей.
А хто?
А ви скільки сказали, там житлова площа?
Житлова сто дванадцять цілих п'ять десятих квадратних метрів.
Мгм, зрозуміло.
Ну, це п'ять-шість чоловік, да, сім'я?
Під налог не попадає.
Та, ну, я не знаю, це до Марини
На розкіш.
До ста двадцяти, да.
Корчагіної такі питання.
Ні, ну вона казала, из расчета где-то двадцать э, квадратных метров на человека, ну десь п'ять-шість человек.
В кого ще є запитання по даному? Хто за даний проект рішення?
Приєднання.
Одноголосно. Дякуємо. Сьоме питання про передачу майна з балансу Зміївської міської ради на баланс управління соціального захисту населення Зміївської міської ради.
Е, Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, розглянувши доповідну записку начальника відділу бухгалтерської служби та враховуючи лист згоду начальника управління соцзахисту населення Зміївської міської ради, просимо винести на сесію питання щодо передачі з балансу Зміївської міської ради на баланс управління соціального захисту майно, яке знаходиться за адресою Зміїв, Соколівське шосе двадцять, двадцять шість. А саме дерева різних порід в кількості сто двадцять сім одиниць. Це е, бувша школа-інтернат, де буде реконструкція, те, що ми передавали м, на минулій сесії. Е, Чому зараз тільки передаються ці дерева? Тому що потрібна була комісія, яка виїздила і облікувала їх, щоб все було, ну, скажімо так, це зелені насадження, і кожне зелене насадження обліковується.
сто двадцять сім?
сто двадцять сім, так.
сто двадцять сім, так.
Це берези, тополі, ялинки.
Угу. Пройшла повна інвентаризація, так?
Так, так, вчора якраз була.
В кого є запитання? Хто за даний проект рішення? Все,
Одноголосно.
Дякую.
одноголосно дякуємо, до побачення. Так, і продовжуємо нашу роботу. Перше питання про внесення змін та доповнень до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Зміївської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Доповідає Ольга Дворніченко, головний спеціаліст відділу житлово-комунального господарства, екології та благоустрою населених пунктів Зміївської міської ради.
Доброго ранку.
Добре.
А, На розгляд комісії пропонується проект рішення про внесення змін на двадцять шостий рік до екологічної програми Зміївської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Запланований обсяг фінансування становить двісті сорок чотири тисячі вісімсот гривень.
А це наступне про екологічну програму, ні?
Е, Я не чула, яку про реформування.
Програма реформування, вибачаюсь, да, ну
Реформування і розвитку житлового Ж К Х.
А, На розгляд комісії пропонується проект рішення про внесення змін на двадцять шостий рік до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Зміївської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять шостий роки.
житлово-комунальне.
Запланований обсяг фінансування становить сорок один мільйон п'ятсот сорок три тисячі сто дев'яносто один.
Це все. Це викладається додаток новий на двадцять шостий рік. Тому вносяться такі зміни згідно тих заходів, які не виконані були, в тому числі і в двадцять п'ятому році, в такому ракурсі.
Угу. У кого є запитання?
Голосуємо.
Хто за даний проєкт рішення?
Одноголосно.
Е, Друге питання <clears throat> про внесення змін до екологічної програми Зміївської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять шосте роки.
Е, Запланований обсяг фінансування екологічної програми становить двісті сорок чотири тисячі вісімсот гривень.
Та сама ситуація, викладається новий додаток. Це с- таке процедурне питання. На дві тисячі двадцять шостий рік викладається додаток і заходи е, до нього.
Ну, це все фінансування буде державне, так?
Це все фінансування, е, яке планується, тобто програма, програма
Если буде, если буде
Якщо, якщо буде.
Запланова-, запланований, запланований, да.
запланована. Якщо буде, да, якщо буде фінанс, е, бюджет, тоді буде фінансувати.
гроші будуть за, за потреби.
Зрозуміло. У кого є питання по даному питанню? Ставимо дане питання на голосування. Одноголосно. <clears throat> Третє питання про внесення змін до програми сприяння збереженню та оновленню спільного майна багатоквартирних будинків на території Зміївської міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять шостий роки.
Що стосується цієї програми, то запланований обсяг фінансування становить на двадцять шостий рік сто тисяч гривень.
Угу.
Це додаткові заходи, я так розумію, на двадцять шостий рік.
Зрозуміло.
Там вже є спланування, сплановане фінансування.
Так, це, да, да.
Це на проєктно-кошторисну документацію щодо е, залізничної десять, сто десять, так.
Залізнична, будинок сто десять.
Ну да, це не мільйони, це всього сто тисяч.
Це також плани ще, поки що плани.
У кого є запитання по даному проекту рішення? Хто за даний проект рішення? Одноголосно. Дякую вам.
Дякую.
Дякуємо.
<clears throat> Четверте питання про внесення змін до цільової програми розвитку цивільного захисту на території Зміївської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Доповідає Сергій Ясеєв, начальник відділу з питань надзвичайної ситуації, мобілізаційної ро- оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Зміївської міської ради.
Так, шановні члени комісії, прошу розглянути проект про внесення змін до цільової програми розвитку цивільного захисту на території Зміївської міської територіальної громади Чугуївського району на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Сама програма діюча, зміни, які прошу розглянути, це е, заходи, які вже були заплановані на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки, але не були виконані. Поэтому ми ці заходи переносимо в програмі на двадцять шостий рік. А саме, їх декілька, значить, перше — придбання протигазів для працівників міської ради. Це вимога наказу Міністерства внутрішніх справ <clears throat> України, тому ми повинні внести дане питання на розгляд і Щодо придбання даних противогазів. Протигазів. Також е, це питання, опять же, в наказі є придбання дозиметрів та медичних аптечок для оснащення протираційних укриттів та найпростіших укриттів, розташованих на території громади. Да, я суму не сказав, це саме по щодо дозиметрів, це двісті сорок тисяч. Ну, це, е, скажімо так, максимальна сума ми у зв'язку з інфляцією, можливо, можливо, там буде сама сума поменше. Але ми опять же, повинні внести дане питання в програму. Е, Наступне створення або нове будівництво місцево автоматизованої системи централізованого оповіщення в населених пунктах міської територіальної громади. Значить, е, по цьому питанню це черга номер один міста Зміїв. Загальна сума фінансування два мільйони п'ятсот сімдесят шість тисяч двісті шістдесят чотири <clears throat> гривні. Е, Значить, по даному питанню проєкт вже розроблений, і якщо ми знайдемо можливість профінансувати, то у двадцять шостому році планується створити дану систему чергу номер один. Наступне питання, опять же, придбання сирен оповіщення С сорок. Загальна сума шістдесят тисяч гривень. Е, Це питання буде розглядатися, якщо не розглянемо питання, не профінансуємо створення загальної системи місцевого автоматизованого центрального оповіщення. Якщо виконаємо перше, то придбання сирен м, не планується. Ну і останнє — це послуга встановлення сирени. Тобто сирена має працювати м, згідно єдиного, м, єдиної системи, тому що двадцять тисяч гривень <clears throat> планується на те, щоб її встановити і підключити до єдиної системи централізованого оповіщення.
Шановні депутати, ще раз хочу наголосити, що всі ці заходи були у нас в плані е, програми на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
На такі
Тепер вони викладаються, просто переходять з двадцять п'ятого на двадцять шостий, так як не були виконані. Е, а фінансування все буде залежати від виконання бюджету.
саме так. Прошу розглянути і підтримати.
А если вот это сирены, э, централизованное оповещение, каким образом м, люди будут узнавать, если сирены... э, Я так понял, сирен не будет при централизованном.
Э, Это с- нет, сирени по- все одно будуть працювати на случ, на випадок, якщо, ну, якісь да, надзвичайна ситуація.
Мгм.
А сама вот эта МАСЦО, так называемая, э, це дос- дополнительно ставит э, оповіщення м, голосом, скажем так, я правильно Українське.
Гучномовці.
Гучно, через гучномовець буде повідомляти про те, що там яка є загроза. І сирени, але це будуть електронні, а не механічні. Не механічні.
Ну, в Харкові вже кое-де є, да, що оповіщають.
Да, част, частково, да, частково Чугуєву, да.
Загроза балістичних ракет, шахедів.
Загалом у центрі тільки
А також
Да, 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 да.
міста.
радіоточки будуть встановлені допо- додатково, е, ну, непосредственно по місту у нас.
Ну, понятно.
Ну, це все.
У кого є ще запитання по даному питанню? Все зрозуміло. Хто за даний проект рішення? Одноголосно. І п'яте питання <clears throat> про внесення змін до програми створення та використання місцевого матеріального резерву для запобігання виконанню надзвичайних ситуацій і ліквідації їх наслідків на території Зміївської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
<clears throat> Значить, е, так само, при розробці номенклатури, да, прошу розглянути е, проєкт рішення про внесення змін до програми створення та використання місцевого матеріального резерву для запобігання ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій на території міської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. <clears throat> Дана програма вже діюча, а зміни якого плану? В номенклатуру, е, опять же, за вимогою Міністерства внутрішніх справ е, і відпрацювання наших захисних споруд, е, які вже є в громаді, е, необхідно їх е, оборудувати додатковими системами, а саме
Сергій Васильович, це тільки, за, тільки захисних споруд чи пункти обігріву входять сюди?
пункт, я сейчас дальше скажу. Що касається, значить, захисних споруд, які вже нами відремонтовані міською радою, да, готові до експлуатації, але в зв'язку з відключенням електроенергії не можуть працювати пов- пов- повноцінно.
До автономного.
Для цього планується придбання комплекта з гібридним інвертором Дея шість кіловат в кількості двох штук. Загальна сума сто вісімдесят тисяч гривень. Це, ну, опять же, на сьогоднішній день. І щодо м, повноцінного працю... е, щоб працювали наші пункти незламності і пункт, незлам... пункт незламності, е, планується, там є пункт нез- незламності, у нас є генератор електричний, але це доволі затратна частина. І коли буквально там одна-дві людини, а працює генератор, ну, не дуже, скажімо так, це вигідно. Да? Для цього ми плануємо закупити, придбати зарядні станції EcoFlow Дельта два Max дві тисячі чотириста ватт, дві штуки, загальна вартість обох тисяч, сто десять тисяч гривень.
Це двох єдиниць, так? Да?
Да, це двох одиниць. Вот. І ще одне, опять же, це вимога <clears throat> Міністерства внутрішніх справ для того, щоб е, під, можливий був на случай вип- на- на випадок надзвичайної ситуації заправка пожежної автомобілів. Це момпа- мотопомпа, щоб грязева
Доброго дня, одну хвилиночку.
Мотопомпа грязева, щоб можна було підбирати е, воду з наших озер, річок і тому подобне. Загальна сума тридцять тисяч гривень.
Хочу зазначити, що це також програма, це наміри і плани, які ми викладаємо у заходах в програмі.
Все це
Плануємо це робити, але все буде залежати від е, бюджету, як, як він буде надходити.
можливості бюджету.
Так.
У мене все, прошу підтримати.
<clears throat> У кого є запитання? Все зрозуміло. Хто за даний проект рішення? Одноголосно. Дякуємо. Всі питання розглянуто.
Дякуємо всім за роботу.
Дякуємо за роботу.